Понад три тони картоплі, капусту, столовий буряк, моркву та помідори, груші, гарбузи та виноград. Такий величезний продуктовий набір для Калинівської лікарні зібрали жителі Хомутинецького старостинського округу. Овочі та фрукти люди підготували для пацієнтів медзакладу. Незабаром у лікарні з'явиться реабілітаційне відділення, в якому курс лікування проходитимуть наші захисники. Тож люди прагнули, аби вояки мали якісне та смачне харчування. Жителі Хомутинецького округу допомагають фронту з перших днів повномасштабного вторгнення. Коментує Світлана Дідур, медичний директор комунального підприємства «Калинівська центральна районна лікарня».
Уже гарною традицією стало щорічно надання небайдужими людьми гуманітарної допомоги у вигляді харчових продуктів, таких як овочі, фрукти, ягоди, для того, щоб підсилити харчування наших пацієнтів. Ініціатором такої гарної акції неодноразово ставала міська рада та керівництво нашого закладу. Люди долучаються, приносять, привозять е, такі ягоди, як виноград, малина, яблука, абрикоси, персики, такі овочі, як картопля, буряк, морква, капуста, гарбуз та інші овочі. Ми щиро вдячні усім небайдужим людям, усім старостам е, сіл та інших керівників і закладів, які долучаються до такої гарної справи.